Неймовірні реберця барбекю, які просто тануть в роті. Спробуйте саме цей рецепт і будете готувати лише так. Зберігайте та тисніть вподобайку. Ребра вимийте та ретельно очистіть від плівки, та якщо є, то зачистіть від надлишкового жиру чи прожилок. Змастіть з обох боків добрячим шаром міцної гірчиці. Присипте сіллю і перцем з обох боків. Замотуємо в пергамент і в холодильник маринуватись мінімум на три-чотири години, а краще на всю ніч перед приготуванням. Гірчиця розм'якчить м'ясо і ребра будуть танути. Ребра не діставайте із пергаменту, а відразу замотайте у фольгу і відправте в духовку при ста шістдесяти на дві з половиною-три години. Для глазурі змішайте рідкий мед і соус барбекю. Немає різниці, який саме має бути, можна з якимось солодким присмаком. У мене від Торчин і ось такий американський. Змастіть ребра добрячим шаром з одного боку і запікайте п'ятнадцять хвилин при двохсот десяти градусах, краще готувати при режимі гриль, якщо такий у духовці є. Потім переверніть, змастіть з іншого боку і готуйте ще п'ятнадцять хвилин. Подавайте гарячими, м'ясо просто тане в роті. Всім смачного!